Прийшов на допомогу команді. Бондаренко. Йо, уже вдається обіграти. Овсяников. Ворота майже порожні. Бондаренко! Просто красень Микола Бондаренко затягнув з ударом. У цій ситуації Овсяников. М'яч. Бондаренко віддає
Саме з правого флангу продовжується атака. Передача до штрафного майданчика, навіть удар відбувається, бачимо, друзі. Захисники м'яч вибивають. Добивання вкрай невдале. Зараз відверто зрізка відбувається з ноги. То серпня в неділю також такий же цікавий час, 9:40. ОПГ Трезвость 5-4. Лубарт і удар, і ще один удар. Бондаренко сейв, який.
Можливо, вдарити по воротах, проте тут воротар грає надійно на виході.
Закидання уперед Бондаренко. Бондаренко тут випереджає Василенка. Передача назад на голкіпера.
Удар по воротах і доволі невдала гра в стіночку. І тут зараз проте, певне, єдиний вихід з цієї ситуації.
Небезпечна атака за участю червоно-білих. Передача на Соколянського. Удар! І з близької відстані Василенко намагався прошити у цій ситуації. Ларіонов проскочив суперника. І Ларіонов віддає на хід на Соколянського, але Бондаренко з воріт вчасно виходить. Тут обирає Ілля Чернишенко. Павлій. Удар по воротах Бондаренко. Все-таки не відпустив м'яч. Корович був уже тут як тут. Готовий зіграти на добиванні.
Зараз забирають м'яч у своїх опонентів Нуманція. Можна пробивати по воротах. Який сейв від воротаря. Дуже гарно грає у цьому епізоді.
Повертається до складу Треп Київ після того, як відбув дискваліфікацію, він був вилучений. Зараз, до речі, момент у Павлія, але Бондаренко самовіддано. Ще одна спроба, Корович пробиває перед собою Бондаренко і добивання. Добивання, до речі. Корович. І ще один шанс Бондаренко. Кіпріянов грає на виході. Заключні миттєвості вже тривають у першому таймі. Ще одна контратака. Соколянський! Соколянський спробував перекинути Бондаренка.
Уже поглядає на свій секундомір. Зараз, певно, що заключна атака триватиме. Удар, і Бондаренко не дозволяє Ковалю. В кращих традиціях голівудських трилерів проходить цей матч. Ну і ще кілька хвилин залишається. А тепер уже Бондаренко нікуди не буде поспішати. Захватський, до речі, оформлює дубль у цій зустрічі, тим самим роблячи серйозну заявку на звання найкращого гравця цього протистояння. Павлій. Іларіонов. Удар по воротах, і це зовсім легка здобич для Миколи. А власне кажучи, якби не Микола Бондаренко, якби не голкіпер ОПГ, звісно, що Треп Київ міг би, напевно, ще у першому таймі вирішити долю цього матчу на свою користь. Уже гарантувати собі перемогу могли би червоно-білі, але завдяки сейвам Миколи Бондаренка ОПГ досі залишається у грі.